Власниця магазину в провінції Хунань, що на півдні Китаю, зайнята прибиранням. Зливи та повені зруйнували її бізнес. Тан каже, що влада не попередила про лихо і вона не встигла врятувати товар.
Ми перенесли товар на гору, але хто знав, що до 10 ранку вода дійде до верху. До 17 години весь перший поверх затопило. Що з цим робити? Жодного повідомлення не було. Як сім'ї вижити в такій ситуації? Цей бізнес і так майже неприбутковий, а тепер ще й це.
На початку тижня рясні дощі накрили деякі райони провінції Хунань, унаслідок чого рівень води в річках став найвищим за останні 70 років. Власниця місцевого ресторану каже, що ледве встигла врятуватися.
Ми не думали, що вода так підійметься, тож перенесли речі на столи та холодильники. Але поки ми це робили, води стало до пояса. Я зрозуміла, що треба вибиратися самим, поки не стало запізно.
Джен вела цей бізнес понад 10 років. Каже, що тепер усе зруйновано.
Ця ніч повернула нас у минуле, коли ми нічого не мали. Знаєте, як важко вести бізнес? Ми працюємо день і ніч, щоб підтримати сім'ю, а тепер цього немає. Уся наша сім'я жила з цього. Зараз мені вдалося заспокоїтись, але коли я вперше приїхала, я плакала, і в мене було розбите серце. Дітям треба йти до школи і щось їсти. Чи допомагає людям влада?
Загалом 2 тижні злив спричинили повені та зсуви в кількох регіонах Китаю. З берегів вийшло майже 100 річок. Кількість загиблих не уточнюють. У повіті Пінзян провінції Хунань евакуювали понад 340 тисяч осіб. Ще 190 тисяч жителів мусили виїхати в провінції Аньхой.